Якось нам показували статистику про те, що майже третина, чи навіть там більше, 40% американців за військову підтримку України і так далі. Ви знаєте, я досить скептично віднісся до цих даних, тому що, знаючи американців, середньозважених американців, мені взагалі тяжко подумати про те, що вони можуть на карті в цілому показати Україну. Америка самодостатня, і середньозважений американець, хоча Америка постійно втягнута в якісь війни, ну, з такою трудністю може зрозуміти, що відбувається, чому це відбувається. Так ось, нині вийшло дослідження, трішки інше. А в цьому дослідженні, це американське дослідження, бо скажете, що це Путін проводив. Тільки 2% американців зазначили, що їх турбує війна Росії проти України. А насправді їх турбує інфляція і їх південний кордон. Південний кордон. Отака ситуація. Це вже ближче до істини. Це вже реально ближче до істини. Ще їх турбують вибори, що буде, і як вони будуть жити, і скільки в них буде барель нафти коштувати, скільки в них буде галон бензину коштувати. Оце їх хвилює. А от 40% вибачаюсь, американців сидять і думають про те, що там за кордоном відбувається в Україні. <clears throat> Оце, я думаю, ну, дуже і дуже мало імовірно. Що ви думаєте про ці опитування? Яке із них більш валідне і відповідає об'єктивності? Напишіть. А докладно про це телеграм в шапці профілю. Там посилання, там це дослідження, там соціологічні дані, можете перевірити.